Робите?
Давайте.
Що?
Задавайте питання.
Ви задавайте, що задавати питання?
Я, в мене до вас питань немає.
Я вам задаю питання, на основанні чого ви тут щось робите?
Ми ставимо державний стяг України.
Ви з ким согласували його, з головою сільської ради, поставили військо.
Е, ні, з головою, я з головою сільської ради ми не согласуємо, тому що з ним согласувати нічого невозможно.
Ну, що? Що?
Да. Він на що не реагує.
З ним не можна чого, да.
Коли не до нього при...
Нема в нього, ні, нема ні виконкома, немає в нього ні сесії, нікого нема.
Е, е, ні, нема нікого. Е, вам когось одна людина сказала, научіть нас родину любити. Поки з вами ви тут сепаратистів порозводили.
Так оце ж, оце ж з вами, оце з вами, оце ж так і любимо родину.
А ви як її любите?
Да. Ми любимо, ми любимо так, як ми знаємо, як ми любимо.
Алексеевич. Да.
І ми стоїмо во главі цього государства.
Да, да, да.
Ми стоїмо во главі цього государства. Ми стоїмо во главі цього государства. України, рід, да.
Ви, ви стоїте. Ви хоч захищайте її, а не ховайтесь по кустам.
А ви що? Так а хто, а хто ви тоді такі? Ви тоді ж такі.
Да, хто ми такі громадяни України ми? І будемо флаг ставити український на сільському совєті піднімемо.
Так грома... Ти не кричи, не кричи.
Да я не кричу.
На сільській раді він стоїть.
А, е,
Ну для того, які то, які то діяння проводите, ви, пожалуйста, будьте, согласуйте, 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 а не ви робите.
ви реагуйте на бездіяння, а не на діяння не реагуйте на положитель. З ким? Я должен у вас питати, щоб місяць ждать, поки ви дасте нам га.
Так, подожди. Не кричи. Вань, не кричи. Да, Алексей, Алексей, тише, тише, тише,
Та ви згідно законодавства, згідно
Та,
Алексей.
законодавства.
Алексей, з вашим законодавством.
Я у вас простой вопрос.
Да.
Я хочу простой вопрос задать.
А з, з моїм законодавством.
Вашим, лично вашим.
Алексей, Алексей,
Українським, українським, я не знаю, який у вас.
Ви його, ви його не дотримуєтесь, ви лично.
Алексей.
Та то не вам його судить, хто там із чим, хто з ким, з ким дотримує.
Ну і все. І вам, не вам нас судить. Не вам нас судить. І не дай Бог, і не дай Бог, і не дай Бог не буде його.
А от ви, а це бездіяння. А оце бездіяння. Що не дай Бог, що ти мені угрожаєш чи що?
Не, это деяние.
Я не вважаю, їдьте на міліцію, напишіть нуль два, сто два, визвіть зараз міліцію сюди. Чого ви?
Алексей, погано ро- дело робимо.
Та я не хочу з вами ссоритися, хочу, щоб було по-чоловічески. Ну прийдіть, поставте в ізвісність, що ви робите.
Ну, так а вы думаете, оно погано будет?
Що ви робите?
Ну не.
Ви можете поставити чи ні? Поставили, упало. Зараз завалите ще е, оцю стелу, яка лице нашого села, за яку ніхто...
Мы завалим. Мы завалим, Александр.
Лице вашого села там в селі.
Да.
Отам в центрі села, отам лице.
А це ні, да? Сюди хтось приложив на нього, щоб, щоб воно було, що це видно, село Козачі Лагері. Хто тут з вас сюди приложив?
Ви коли підприємці почистили центр, ви мовчите. За свої кошти, за все. Ви не піднялися, не почистили.
Алексеевич, хулиганы
Алексеєвич.
Не надо мені, не надо мені розказувати.
тут и списали. Алексеевич, хулиганы тут и списали. Вы что-то сельские и списали стелу.
Кого списав?
Вы же знаете, что тут было, что нет?
Ви знаєте?
Які хулігани? Які хулігани?
Сепаратист.
Яких хули... Яких хули...
Сепаратисти.
Ну вы не знаете, что происходит.
Вона є і наша, нашого села Козачі Лагері.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди.
Стоїть на, стоїть на території Козачої сільської ради. І перед тим, як робиться діяння, пожалуйста, совхоз завод Мічуріна.
Ви знаєте, що тут було написано? Отут було написано Новоросія.
То, що було написано, то от, от, от таких же ж, які не слухаються, які не йдуть в місті з владою, які не йдуть в місті в ногу з владою, а йдуть віддільно.
Подождіть, на даний час хто пише Новоросія?
А оце такі самі, отакі самі, як оце ставлять.
Хто? Це ті, що з вагони йдуть. А, це вже нас до сепаратистів записав.
А як?
Голова селищної...
А як?
От, буде, пиши. Голова Козачіварської селищної ради Гурін Олексій.
Не надо мені там вішати ярлики.
Да, записав нас до сепаратистів, що ми вивішуємо державні стяги, значить ми сепаратисти.
Не надо мені вішати ярлики. Ви тільки, ви тільки, ви тільки, ви тільки ждете, ви тільки ждете цього, да.
Ось що дивіться на цього голову селищної ради, да. Ми ждемо, да, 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 да. Ну а сепаратизм не пройде з вами, і з вашими припічниками, і з вашими
Алексеич, Алексеич, простой вопрос.
Не надо мені, не
Алексеич.
холуями, да, які біля вас крутяться, Олександр
надо мені.
Вань,
Олексійович, да.
Ага, ага.
подожди, перестань сказать, дай мне один вопрос задать.
Та ну а що скандал, з ким балакать?
Алексеич, ну спросили, не спросили, то вторично. Первично погане діло робимо чи ні?
Любе діло надо согласувати із сільською радою.
Хорошо, не согласовали. Я, я, я не...
І це вже не єдинічно. От я за що й виражаю це свої недовольствие.
Алексеич, я не спрашиваю процедуру, я спрашиваю конечный результат.
І все.
Погано чи ні?
Що погано? Я, допустим, не знаю, що зараз стоїть три штиря, я не знаю, що ви там
Діло робимо. Так.
Ну побачите потім, а потім будете судити.
робите. О, так а що я должен щось бачити? От ви якийсь інтелект, він знає, я не знаю.
Алексеич, Алексеич, я вам скажу, что здесь будет. Здесь будет два прапора Украины державных и один Евросоюза.
Ну. З ким ви согласували? Ви зі мною согласували.
А зачем нам з вами согласовувати?
Евросоюз э, в Конституции записан.
А що, не, не треба согласовувати?
Алексеич, Алексеич,
Ну зачем оце нам согласовувати?
А з громадою не треба согласовувати?
в Конституции записан.
Коли хлопці йдуть на захищати тамочки державу, вони з ким согласовують?
Як з ким?
З ким вони согласовують?
А що, ми бездіяльні? А що, ми бездіяльні? Ілі... А що, ми бездіяльні? Ілі, ілі, ілі ми при...
Ви бездіяльні. А скажіть, а що ви зробили? Ви як голова селищної ради.
А що ви зробили?
Я багато чого зробив.
Да. Я не бачу. Ви...
Ви не бачите, тому що ви не, не заглядаєте в це, тому що ви не дивитеся, це зробив.
Я не бачу.
Да.
Моє, мені те, що треба, я знаю.
Ми, ми підприємці, збираємо, на бронежилети збирали, в середу їдемо забирати, ми возимо продовольствие на те саме, купляємо акумулятори, все. А в чому ви приймаєте участь? Ви пообіцяли, що депутати соберуть гроші, поможуть зібрати кошти на ці, на бронежилети.
Собирають.
Хто зібрав? Зібрав один Іванов, Іванов допоміг і Бажанов. Далі хто?
Ну, буде сесія, у нас очитаються, скажуть, що, що треба, ми звертаємося, у нас є свої, є куди звертатися.
А, все. Да. Коли сесія буде, тоді побідимо. Ви знаєте, я, я вас зрівнюю часто в холодне літо п'ятдесят третє. Хто прийшов, каже, відкрий, я дай мені зброю, я уб'ю бандитів.
А.
Він каже, ні, інструкція. Оце ви живете по інструкції, по тій старій. Ні, вже будемо жити по-новому.
Ну, як, як будете, будете ви жити по-новому, ми живемо, як ми жили, і живемо нормально.
Хоч ви, хоч що хочете робіть, да, будемо жити по-новому, да. Да, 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 да.
І живемо і по-новому, і всі згідно законодавства.
Ви, ви живете по-старому, да.
Да. То ти, Іван Іванович, дурниці кажеш, і оце дурницями займаєшся.
Ні, я не дурниці кажу. Ні, я не дурниці кажу.
І оце дурницями займаєшся.
Оце.
Оце вчули, що у вас сказав?
Да.
Дурниці. Ставить державний флаг України, це дурниця.
Де? Та це ти так кажеш.
Це лице козачих лагерів.
Я откуда знаєш, я не бачу, що там буде державний флаг або що там буде.
Да. Ха-ха-ха.
Алексеевич, я вам говорю, будет два прапора Украины державных и один прапор Евросоюза.
Отам, отам поставте, отам поставте. А я говорю, я вам не знаю, я не согласую, сам я не вирішую ці питання.
Клас.
Сам я не вирішую ці питання.
Клас. Клас.
Сам я не вирішую ці питання.
Клас.
Сам я не вирішую ці питання.
Клас. Клас.
Ви зі мною не согласували їх.
Не согласен, абсолютно согласен.
Ну, ви не
Абсолютно.
Э, мы берег делали, мы с вами не согласны.
согласували.
Мы погане діло зробили.
Нормальне діло.
Нормально. Поверьте мне, здесь тоже будет нормально. Вот за это вас никто не поругает.
Коли ми до вас,
Ну, разве что сепаратисты.
коли ми до вас прийшли, сказали, що треба самооборону створити, ви казали, не треба, в нас спокійно, не треба. Тоже не, не, це ми дурне діло придумали.
Ну, безпредел чинить, як ви чините. Ну, безпредел чинить, як ви чините. Это, это, это ви.
Да, да.
Ви.
Оцей проукраїнський безпреділ чинили і будемо чинити.
Так это что, нарушение закона, чи что, Алексей?
Да. Ви чини, чините і лізете.
Проукраїнський безпреділ державний чинили і будемо чинити.
Да, да. У вас свої, свої закони, у вас свої
Да.
Не, у нас
У нас державні
требування.
законов своих нема.
закони, державні інтереси.
О, а ви ти казав, що України в нас немає. От тобі все.
Я сказав Українам.
А як? А хто ж? Я це
Я
Та ну,
кажу, чи що?
сказав.
что-то, Алексей, что-то вы таке
Ха-ха-ха.
А що?
дурне кажете.
Ну да, зовсім дурне, звісно.
Ну как это он мог сказать, України немає?
Як ті? Він каже, не по закону. Я сказав, согласуйте з головою сільської ради, согласуйте те, що ви будете ставити, виконком є, є сесія.
Що не по закону?
Для того, щоб щось почати робити, треба со...
Подайте на виконком на, на те, що ми зробимо. Подайте.
Так подайте, подайте, подайте.
На сесію. Подайте на сесію. Прийміть.
Ви зо мною не... Я одне, ви зо мною не согласовували ці питання. От я вам за що і кажу.
Класний сюжет, вообще обалдеть.
Да, обалдеть, да.
Обалдеть сюжет.
Ви балдієте, тільки не знаю, що ви балдієте.
Вся країна на вас подивиться, на голову селищної ради.
Це ви можете, це ви можете взяти, обов'язково це ви можете зробити.
Можемо, можемо. Обязательно зробимо. Обязательно.
Ну, подивитесь, подивитесь, селі.
Обязательно. Тітушкам всіх будемо показувати. Всіх тітушок, всіх.
Да, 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 да.
Всіх, хто їздив в Маріїнський парк, всіх покажемо. До робочий час, хто їздив, і це при люстрації буде вам сповниться.
Показуйте і всі.
Ви, ви, Олексій, тітушко самий настоящий.
Та я це знаю, я знаю, що ви, що ви це можете.
Ви, дивіться, я до вас відкрито говорю, що ви тітушка. Ви хтось всі з вами їздив, ті, по фамілію вспомнив. І будете говорити, як ви їздили в робочий час, хто вас посилав, будете говорити, ще підождіть, Олексійович.
Та я знаю вас, вам надо його, вам надо, вам надо, підождіть.
Підождіть. Будете говорити, ще підождіть, Олексійович.
Ви, я знаю, що ви можете, це, да.
Нам надо, нам надо. Потому що ви займаєтесь херньою, сказати.
Так само, як і ви зараз.
Ні, ми... Ось все, хто нас осудить, хто нас осудить за штатський берег, хто нас за центр.
Зараз, херньою теж.
Нормально, осудите тільки ви.
Ой, Боже, та диви, яке, ти диви, яке ви зробили, яке ви зробили гарне діло.
А ви і ваші приплічники там, холуї, да. Клас. А ви нічого не зробили, ви нічого не зробили.
Та це вам так кажуть.
А я вам говорю, ви з село по людей попитайте.
Угу.
Да, ті, хто голосував даже за вас.
Угу.
Побачите.
Ну а за Мар'їнський парк, я, я кажу, це так вам не зійде. Як в робочий час, куди ви їздили? Да, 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 да.
Давайте не будемо, Вань, Вань, давай не будемо розказувати, то
Це в пам'ять ті, хто там лягли, ви їздили, бо проти них їздили, я ж знаю.
ви все знаєте, то хорошо, що ви знаєте.
Да, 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 ніхто вас не прикриє.
Ну.
Вас, бо ви нахер нікому, бо ви нахер нікому не надо, я вам скажу чесно, кому не надо, я вам скажу чесно.
Вас теж.
Ви нахер нікому не надо, да, я отвечаю.
Вас теж. Я вас питаю, на основанні чого ви отут?
На основанні патріотизму, любові до Родини, все.
Да.
Скажіть, що проти мені.
То родини в тебе немає, то родина вже в його є. Та йдіть твою мать.
У мене родина є, я українець. У вас нема, бо ви тітушко, а, бо ви тітушко, а, бо ви тітушко. Олександр Олексійович, другого до вас клички немає, чесно, да.
Ай, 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 ай.
Да. Да. І одмийтеся від цього, попробуй.
Іван Іванович, Іван Іванович, Іван Іванович.
Да, да, одмийтеся ще від цього, Олексійович, одмийтеся. Ви цього не одмиєтеся, це пятно на вас буде сюди, да.
Та не надо, не надо мені там відмиватися, є, яке є, є.
Да, да, да.
А то, що ви там, да, ага, ага.
Ну я ж і знаю, я ж і знаю, хто ви є, Олексійович, я знаю, хто ви. Да.
Да,
Подмивайте там в центрі багато чого.
Может, чуть-чуть натягивайте, чтобы она не болталась. Ну, чуть-чуть заверх потянуть, чтобы ее в натяжку поставить.
Ні, так вирівняй просто на ну. В одну сторону приварій, а потім, ну, вирівняй.
А, ну да. И вот эта шинка, Алексеевич, нам всю стелу стянет.
да.
Це все должно робитися з вашої ініціативи. З вашої.
У місті з вами, якщо ви хочете знати, да.
Вместе з нами зібрали хлопця, давайте то все.
А вас немає такого.
А як, а у вас є ініціатива.
А вас немає.
Ви, подождіть, ви зверталися?
От ви почали робити, чого ви мені не сказали?
Ви зверталися до сказали, хлопці, давайте зробимо нам в центрі тут, а хлопці, а давайте тут зробимо. Ви зверталися хоч з одної, хоч з одної чим-небудь ініціативи.
Я не, я звертався до усіх, і хто міг, теж і садили, і парк, і...
Ні. З чим? З чим? Кого? Ви випиляли парк, ви випиляли де парк?
О, бачите, я випиляв парк.
Ви тільки уничтожаєте все, да.
Ви погано знаєте, ви погано знаєте, ви погано знаєте.
Ви тільки уничтожаєте, да. Я зараз приїдемо в центр, подивимося, що там є.
Та не треба, що їдьте, дивіться, ви самі знаєте, що там є, і хто пиляє, і хто пиляв.
Ну все. Наша робота, ваша робота в центрі. <laughs> Да, да, да.
Да, ваша робота. Отака ваша робота, що вам по, по херу.
Алексеевич, війна йде на восток і війна йде тут з такими, як ви. Війна йде, внутрішня війна. Так що я готов, ви не переживайте за мене.
Правильно. Я знаю, я знаю, Іван Іванович, я знаю.
Да. Все, да. Все ми знаємо.
Ви не переживайте, знаю, що ви чим і де, як ви робите, чим ви займаєтеся, як ви робите.
Да. І ми знаємо, і ми знаємо, і все.
Так що, що ви там?
Ну, і, да, от то і все так.
Да, от так і хорошо.
От.
Алексеевич, а чем мы занимаемся? Я не все знаю.
Ну, это хорошо.
Так що це таке? Узнав, Олексій? От, три флага буде висіти.
Ну, буде.
І все, да.
Ну скажи пару слов для истории. Что вы тут делаете?
Що ми робимо? Ми встановлюємо е, наші державні стяги. Поставимо один стяг Європейського Союзу, так як ми е, намагаємося стати членом європейської спільноти. І двоє наші українські стяги. Е, і це хай ті, хто їх знімав, знають, що піймаємо, відірвемо голову. О.
Добре.